Я вас вітаю! Сьогодні ми в цьому відео будемо вчитися обчислювати границі функції в заданій точці. Розглянемо на прикладі вправи 17.15 з нашого підручника. Розглянемо перший приклад. Нам треба знайти границю функції x-2 поділено на х квадрат плюс 2х мінус 8, якщо х прямує до двійки. Якщо ми підставимо замість х у чисельник і у знаменник двійку, то ми отримаємо такий вираз. У чисельнику 2 мінус 2, у знаменнику замість х сюди підставляємо двійку, 2 в квадраті 4, плюс 2 помножено на 2 – 4 і мінус 8. І маємо ось таке значення в чисельнику 0. І у знаменнику 4 плюс 4 буде 8, відняти 8 також буде 0. Якому значенню це дорівнює, ми не можемо визначити, бо на 0 ділити не можна, функція в точці х дорівнює 2 не визначена. Але треба знайти границю в цій точці. Для того, щоб визначити границю функції в цій точці, нам треба виконати спрощення того виразу, який дає нам 0. Ну, якщо х дорівнює 2, то як орієнтир нам треба виконати спрощення, тобто скоротити цей дріб на вираз, що х мінус 2, що дорівнює ось оцій двійці, якщо ми перенесемо через знак дорівнює. Х мінус 2, от оцей вираз нам треба скоротити. Для цього нам треба розкласти знаменник на множники. Переписуємо границю, якщо х прямує до 2. У чисельнику бачимо, що тут ми нічого розкладати не можемо, тут лінійний вираз, а от у знаменнику квадратний вираз х квадрат плюс 2х мінус 8 ми розкладаємо на множники. І очевидно, що один із них буде х мінус 2. Для того, щоб знайти другий вираз, ми можемо або виконати розкладання на множники, прирівняти до нуля, знайти корені рівняння і обчислити значення другого кореня. Наприклад, якщо ми уявимо, що цей вираз дорівнює 0, мінус 8 дорівнює 0, то за теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, добуток коренів х1 помножено на х2 дорівнює третьому коефіцієнту з тим же самим коренем. І один із коренів ми знаємо, це двійка повинна бути. Да? От оця двійка, вона нам повинна десь виявитися, щоб ми скоротили. На яке число мені треба помножити ще двійку, щоб отримати мінус 8? Ну, відповідно ж, на мінус 4. І якщо ми додамо 2 і мінус 4, то якраз буде мінус 2. Тому один із коренів буде двійка, другий четвірка. Тоді цей вираз х квадрат плюс 2х мінус 8 за означенням розкладається на такі множники. Х відняти перший корінь мінус 2, і х відняти другий корінь, відняти мінус 4. Якщо ми віднімаємо мінус 4, то це буде плюс 4. Отже, знаменник розкладеться на множники х мінус 2 і х плюс 4. Тепер цей вираз, який дає нам 0, він у нас скоротився. І це буде границя функції, якщо х прямує до 2. У чисельнику в нас залишилась одиниця, в знаменнику х плюс 4. І тепер, якщо ми сюди замість х підставимо двійку, 2 плюс 4, то це буде дорівнювати 1 шостій. Розглянемо другий приклад. Границя функції х квадрат плюс 2х мінус 3 у знаменнику х квадрат мінус 1, якщо х прямує до одиниці. Ну, знову ж таки, якщо ми підставимо замість х одиницю у чисельник та у знаменник, то ми отримаємо ось тут 1 плюс 2 помножено на 1 буде 3, мінус 3 дорівнює 0. В знаменнику х у квадраті, одиниця у квадраті буде 1, мінус 1 – 0. Знову ж таки, така ж сама ситуація, як в попередньому. У нас буде ділення на 0, і ми не можемо визначити. Тому розкладаємо на множники ці вирази. Ну, давайте подивимося на знаменник. Знаменник х квадрат мінус 1. Це формула скороченого множення різниця квадратів і розкладається на вирази х мінус 1, х плюс 1. І ось ми бачимо той вираз, який нам треба скоротити. Якщо х прямує до одиниці, значить х дорівнює одиниці. Якщо ми через дорівнює перенесемо одиницю, у нас буде х мінус 1, це той вираз, який дає нам 0. Якщо ми сюди одиницю підставимо, тут буде 0. От його нам треба скоротити. Значить, в цьому виразі також треба отакий множник виявити. Знову ж таки, застосуємо теорему Вієта, це у нас х квадрат плюс 2х мінус 3. Якщо сума коренів цього квадратного відповідного рівняння дорівнює другому коефіцієнту з протилежним знаком, а добуток коренів квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту, взятому з тим самим знаком, і ми знаємо, що один із коренів у нас повинен дорівнювати одиниці, той, який нам треба виявити, то добуток дорівнює мінус 3, коли ми одиницю помножимо на мінус 3.
А сума 1 і мінус 3 якраз буде дорівнювати мінус 2. Отже, цей вираз розкладемо на множники. Х відняти перший корінь одиницю і х відняти мінус 3. Знову ж таки, відняти мінус 3, значить плюс 3. Отже, я сюди нижче перепишу, границя цієї функції дорівнює границі, якщо х прямує до одиниці, розкладених чисельника і знаменника на множники. Чисельник у нас розкладається ось на такі множники х мінус 1 і х плюс 3. Знаменник розкладається на множники х мінус 1 і х плюс 1. І той вираз, який дає нам 0, він у нас скоротився. Отже, границя, якщо х прямує до одиниці, будемо границю знаходити вже для функції х додати 3 поділено на х додати одиницю. І тепер, коли ми замість х підставимо одиничку у вирази, в чисельник та в знаменник, то отримаємо 1 плюс 3 і 1 плюс 1. Маємо в чисельнику 4, в знаменнику 2, 4 других, 4 ділимо на 2 дорівнює 2. Границя дорівнює 2. Наступна функція. Границя, якщо х прямує до мінус одиниці, виразу х куб, функції х куб плюс 1 поділено на х мінус плюс 1. Ну, бачимо, якщо мінус одиницю будемо сюди підставляти, мінус одиниця в кубі дає нам мінус одиницю, мінус 1 плюс 1 – 0. Сюди підставляємо мінус 1, мінус 1 плюс 1 буде 0. Знову ми маємо невизначене значення функції для аргументу, що дорівнює мінус одиниці. Тому розкладаємо на множники. Ну, бачимо, що ми чисельник будемо розкладати, бо в знаменнику у нас лінійний вираз не розкладається на множники. У чисельнику це будемо застосовувати формулу кубів, сума кубів, х в кубі, і одиниця – це 1 в кубі. Застосовуємо формулу а куб плюс b куб. Ця формула розкладається нам, за цією формулою розкладаємо вираз на множники таким чином. У перших дужках у нас буде сума чисел, які підносяться до кубів, а плюс b. В других дужках буде неповний квадрат різниці цих чисел. Неповний квадрат – це означає, що в нас буде перше число в квадраті. Далі у нас буде не подвоєний добуток, а добуток просто першого і другого, і буде друге число у квадраті. І якщо у нас в перших дужках сума, то у других дужках неповний квадрат різниці. Добуток виразів буде знаком мінус, ну а квадрати, відповідно, обов'язково залишаються знаком плюс все одно. І тепер, використовуючи цю формулу, розкладемо чисельник цього дробового виразу на такі множники. У дужках у перших у нас буде сума чисел, які підносять до кубів, от х і 1. У других дужках у нас буде неповний квадрат різниці. Перше число у квадраті, х у квадраті, далі мінус добуток першого і другого, х помножено на 1, це буде х, і плюс квадрат другого числа, плюс одиниця в квадраті, це буде 1. У знаменнику х плюс 1 залишається, він не розкладається на множники, але ми бачимо, що цей вираз, який дає нам 0, от якраз він і скорочується. Далі в нас залишається вже тільки чисельник, знаменник скоротився, знаходимо границю функції. І ось оцей вираз, який в нас остався, ми його візьмемо в дужки. Х квадрат мінус х плюс 1. Ось оцей весь вираз, для нього будемо знаходити границю. Підставимо замість х мінус одиницю. У нас буде мінус 1 у квадраті, відняти мінус 1 і додати одиницю. Мінус 1 у квадраті – це одиниця, відняти мінус 1 – це плюс 1 і плюс іще 1. Маємо 1, 1, 1. Трійка. Четвертий приклад. Границя функції 3 мінус корінь х поділено на 9 мінус х, якщо х прямує до 9. Ну, знову ж таки бачимо, якщо ми в чисельник підставимо дев'ятку, корінь з 9 – 3, 3 мінус 3 – 0. Знаменник підставляємо дев'ятку, 9 мінус 9 буде 0. Знову маємо ділення на 0, невизначеність у цій точці. Тому знову треба виконати скорочення того виразу, який дає нам 0. Ну і давайте з вами тут застосуємо формулу скороченого множення різниці квадратів. Який із виразів будемо розкладати на множники? Ну, відповідно, той, який має квадрати. Якщо ми трійку піднесемо до квадрату і корінь х піднесемо до квадрату, то якраз ми отримаємо 9 і х. Тому дев'ятку ми записуємо як 3 у квадраті, а х записуємо як корінь х до квадрату. І тоді застосуємо різницю квадратів до ось цих виразів. Це буде в перших дужках 3 мінус корінь х, а в других дужках буде 3 плюс корінь х. Розклали на множники на добуток різниці та суми виразів, які підносяться до квадратів. Отже, перший вираз у чисельнику перепишемо без змін, а у знаменнику у нас буде 3 мінус корінь х помножено на 3 плюс корінь х.
Вираз, який має знак мінус, той, який дає нам 0, скорочується. І залишаємо границю, якщо х прямує до 9, такого виразу. В чисельнику в нас залишилася одиниця, а у знаменнику 3 плюс корінь х. Тепер підставимо сюди замість х дев'ятку. Маємо одиниця поділена на 3 плюс корінь з 9. Корінь з 9 – це 3. 3 плюс 3 – це 6. І границя дорівнює 1 шостій.